Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас 1 квітня і розпочинаємо підготовку матковідного сезону. Тобто в подальшому відео у нас, скоріш за все, будуть виходити збірні один раз в неділю, тому що роботи дуже багато, все не встигаємо. І два відео в неділю трошки буде накладно для нас, забирає трошки багато часу. І в цьому відео в нас буде підготовка батьківських сімей до матковідного сезону. З 1 квітня сьогодні ми будемо ставити їм годівниці і починати годувати кожен день, давати по 500 грам медової сити. В якості батьківських сімей використовуємо сім'ї, які показали себе в сезоні 23-го року з кращої сторони, тобто не роїлися, гарна медопродуктивність, незлобливість, сім'ї, в яких матки тихої заміни. Всі ці сім'ї йдуть в ядро, батьківське ядро. Тобто розставимо сьогодні кормушки, ввечері розлємо сироп, так як відео знімається в день. І покажемо в цьому відео також дезінфекцію, як ми робимо корпусів, і покраску, чим ми красимо корпуса. Зараз після коротенької реклами продовжимо працювати. І так, сім'я номер 9. Хто дивиться наше відео постійно, знає, що це сім'я рекордсменка, яка в сезоні 23-го року на стаціонарі в нас принесла 70 кг меду. Ставимо ми зверху 145 корпуса. На даний час сім'я займає в нас 8 рамок, ми відкривати не будемо повністю. Ось так. Ну так. Сім'я не є погана, потужна. Тиждень ми погодуємо і будемо ставити їм трутневі рамки. Так, ставимо корпус. Корпуса в подальшому в цьому відео побачите, як ми красили і чим ми красили. От такі в нас получаються корпуса. Це корабельна глазур і лак PF-170 з додаванням пігменту і алюмінієвої пудри. Так, що ми робимо? Ставимо корпус і ставимо кормушку. Проста операція. Які сім'ї ми використовуємо, я розповів. Так.
Кормушку годівницю по правилах. Почекай, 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 почекай. Годівнички в нас не є нові, старенькі, але добре себе використовують. Проріжемо, помітимо в целофані дирочки. Так. В нас іде принос з верби, пилку і є набрис невеликий нектару. Ось так. В якості на початку батьківських сімей ми таку операцію зробимо в 9-10 вуликах кращих сімей, які, я вже говорив, показали себе з кращої сторони. І матрасик. На ніч, ще раз повторюся, будемо їм наливати по пів літра медової сити. Не поставив чашку. О! Так ми пройдемо, зробимо всіма нашими сім'ями. Зараз у нас будуть вставки відео, по як ми висмалювали вулики, як ми розводили фарбу для покраски. Кого цікавить, може комусь пригодиться. Дивіться, в подальшому, що хочеться сказати. Багато підписників нас дивиться наш канал не підписаних. Будь ласка, це невелика проблема підписатися. Нажміть підписатися, і нам буде приємно. І YouTube більше буде продвигати наш канал, і в подальшому можна буде робити якісь інші напрацювання і ділитися з вами інформацією. Ще хочу нагадати нашим підписникам, що на нашому каналі діє конкурс по посадці і посіву медоносів. Для участі треба відзняти коротеньке відео на телефон в межах однієї хвилини, як ви садите, сієте медоноси. І таким чином ці відео і підписники будуть брати участь в розіграші призу. Призом Хто виграє в цьому розіграші, буде 10 кг посівної гірчиці. Розіграш відбудеться 6 травня. По закінченню, я думаю, до того часу всі встигнуть посадити і посіяти, хто собі що планував. І тим більше буде добра справа зроблена з посівом, і переможець виграє, я думаю, що це непоганий буде приз, 10 кг посівної гірчиці. Гірчиця жовта. Продовжимо готуватися далі до сезону. Тобто ми будемо дезінфікувати корпуса, прожарювати їх паяльною лампою і красити. Як це ми робимо, якою фарбою ми будемо красити, як розводимо фарбу, показуємо все в цьому відео. Перед цим, як робити дезінфекцію, це можна подивитися в наших попередніх відео. Це корпуса, які ми зняли з буферних корпусів, які були на вуликах. Зачистили їх від воску, від прополісу, а зараз будемо дезінфікувати. І так, працюємо далі. Продезінфікували, випалили ми корпуса. Далі розкажу, чим ми красимо, які фарби. Одним з варіантів є корабельна лазур для зовнішнього застосування. Це ось такий колір буде. Ось такий. В даному випадку клен, але можна палісандр, можна інші відтінки. Добре стійка до атмосферних опадів, зовні не витріскується. Ці корпуса, певно, вже мають покрашені 3 роки, а ці 4 і більше, ці світліші.
Будемо обновляти такою ж самою корабельною лазурю. Далі. Другий варіант — це лак для зовнішніх робіт. В даному випадку лак PF170, в який ми додаємо алюмінієву пудру і любий пігмент трішки для кольору. В даному випадку буде ось такий Снежка, універсальний пігментний концентрат. Що ми робимо? Беремо вітер, пудру всипаємо, що нам вітер не роздує. Ні, нормально. В лак. Перше розчинимо пудру, щоб вона... Це процес робиться не так швидко. Всипали ми. В даному випадку у нас буде 150 грам пудри на цю банку фарби. Теж, виходить, стійкий до атмосферних опадів. І на сонці дуже гарно вони не вигорають і не... Так, тут вроді би вже нема. І додаємо пігмент. Як колотим не будемо показувати, а вже готовий процес покраски і що в нас вийде. Покажемо. Я думаю, що на цьому буде все наше відео. Таке трошки збірне, трошки інформативне, можна сказати так. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. Обов'язково пишіть коментарі, ставте палець вверх. Діліться посиланням на наш канал своїми знайомими і бджолярами. Буду за те щиро вдячний. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!